Христос посереді нас, дорогі браті і сестри. П'ятидесятий день після Святої Пасхи наша Свята Православна Церква відмічає День Святої Трійці, Святої П'ятидесятниці. Так що цей господський праздник, дванадесятий, має два визначення – Свята П'ятидесятниця і Свята Трійця. Як це розуміти? Якщо вести мову про П'ятидесятницю, то, звичайно, треба згадати Ветхий Завіт. Відомо, що після того, як народ вийшов із єгипетського полону, п'ятидесятий день на горі Сінай, Мойсей одержав закон Божий, так зване десятислів'я, на кам'яних скрижалях, на кам'яних плитах. І цей закон став основою Старозавітної церкви. Як нам свідчить Святе Письмо, формується церковний простір. Ну, перш за все, це скинія, такий храм, який вони мали впродовж своєї подорожі по пустелі до землі обітованої. Цей храм розбирався, збирали його. Доручено було слідкувати за храмом так званим левітам. Були священники, первосвященник, і таким чином сформувався церковний простір Старозавітної церкви. Тому Старозавітну П'ятидесятницю можна вважати днем народження Старозавітної церкви. Звичайно, вона виконувала свою місію, приносили жертви, як відомо, тварини, плоди землі. Визначальною жертвою була, звичайно, так званий пасхальний агнець, ягнятко, яке, як свідчила ця жертва про милість Божу до народу Божого і уповання на те, що Господь завжди буде з народом. Старозавітна жертва, вона була жертвою милостивлення, тобто народ сподівався на те, що він усвідомлює свою гріховність і сподівається на милість Божу. Звичайно, було усвідомлено і того, що людськими можливостями примиритись з Богом неможливо. Тому пророків вже чітко визначена ця думка про те, що в майбутньому буде такий час, коли прийде примирення з Богом, і тоді усі народи увійдуть в церкву, яка стане вселенською і вже не буде обмежена ні простором, ні часом, як Старозавітна церква. Відомо, що Старозавітна церква, вона існувала до тих пір, поки був Єрусалимський храм. Коли він був зруйнований, то, звичайно, можна сказати, що місія Ветхозавітної церкви завершилась.
Новозавітна церква також має свою П'ятидесятницю. Відомо з Святого Письма, що в Єрусалимі зібралися апостоли для того, щоб одержати повноту благодаті Святого Духа, силу Божу, яка буде свідчити про те, що Господь завжди присутній тут, у нашому земному вимірі. Так воно й сталося, тому що вже жертвою Новозавітної церкви став Господь наш Ісус Христос, який через своє боголюдство дійсно приніс ту єдину голгофську жертву, яка примирила всіх людей з Богом. Це була жертва викуплення, як дуже гарно сказано в одному із великопосних тропарів, що він анулював ті розписки, які ми даємо своїми гріхами, тому що ці гріхи ми не можемо власними силами якби стерти, то це зробив Господь наш Ісус Христос через свою жертву, коли тілом Він помирає в гробі плотській, душою сходить в ад, щоб вивести душі вмерших. І таким чином здійснилася ця жертва Новозавітної церкви, Пасха, Воскресіння Господнє, яке і стало основою уже нашої церкви Христової. Суть цієї церкви заключається в тому, що вона дійсно вже не обмежена ні певним народом, всі ходять в цю церкву, ні часом. Вона вже буде виконувати свою місію до другого пришестя. І дійсно ця церква вже має повноту благодаті Святого Духа, тому що в Ветхому Завіті він, ця, вона була присутня частково у пророків, які бачили майбутнє в певній мірі. Цар і пророк Давид мав цей дар, тому що написав прекрасні молитви, псалми про майбутнє. Ну і, звичайно, ветхозавітні пророки. Цар Соломон в певній мірі до певного часу, який побудував перший Єрусалимський храм. А ось повнота дарів благодаті Святого Духа, звичайно, була в боголюдстві Спасителя, який передає цю повноту вже своїй церкві, яка своїм днем народження має святу П'ятидесятницю після Пасхи Христової, коли апостоли зібрались у Єрусалимі для того, щоб прийняти цю повноту у вигляді огнених язиків, як сказано в Святому Письмі. І почали вони розмовляти на різних мовах. Це було свідчення того, що дійсно Церква Христова створена для всього роду людського. І ті люди, їх там було багато, які були присутні з різних країн, кожний почув свою рідну мову. Тобто це означало, що дійсно благодать Святого Духа наповнила Церкву Христову, і це буде свідчення, що дійсно Дух Утешитель якого обіцяв Спаситель, він тут уже в Церкві Христовій і свідчить про те, що Господь з нами. Тому, дійсно, Свята П'ятидесятниця Новозавітня якраз і свідчила про цю повноту. Повноту визначає також і божественне откровення, тобто знання про природу божественну. У Ветхому Завіті, звичайно, знали про Бога, про істинного Бога, йому поклонялись, приносили жертви, але знову ж це божественне откровення також мало такий частковий вимір, не в, не в повноті. А от у Новозавітній церкві ця повнота божественного откровення і розкрилась через Святу Трійцю. Тобто вже Новозавітна церква знає Бога як Святу Трійцю, Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа. І тому Свята П'ятидесятниця, День Святої Трійці, являється кульмінацією історії спасіння, коли місія спасіння виконана, і Господь вже залишається тут на землі для того, щоб ця місія виконувалась уже аж до другого пришестя. Оця повнота присутності благодаті Святого Духа відмічена в наших церковних таїнствах. Їх сім, також не випадково. Семериця означає повноту, певне завершення, коли вже нема необхідності в подальшому розвитку як такому. Тому і Новозавітна церква в цьому відношенні вже має таке абсолютне значення для спасіння. Також і знання про Святу Трійцю вказує на те, що і божественне откровення заради роду людського, заради його спасіння розкрилось повністю у визначенні Святої Трійці. Тому дійсно оцей праздник, він являється кульмінаційним і визнач-, має визначення як Свята П'ятидесятниця, це день народження Новозавітної церкви, і як Свята Трійця, як повнота божественного откровення, яка вже повністю виконала своє покликання для спасіння роду людського. Про це свідчить наш церковний календар. Якщо ми туди звернемось, то ми побачимо, що церковний календар побудований відносно Святої П'ятидесятниці. Там так і сказано. Перша, перша неділя після Святої П'ятидесятниці, друга, третя і так далі. Тобто відлік іде від дня народження Новозавітної церкви. Особливе місце займає так званий пасхальний цикл.
Пасхальний цикл, де також іде відлік від Пасхи. Перша неділя від Пасхи, друга, третя. І таких налічується вісім. Це також числовий образ вічності, який вказує на те, що через Пасху Христову отверзаються врата вічності для всього людського роду через віду, віру в Господа нашого Ісуса Христа як Спасителя всіх. Ось, дорогі браті і сестри, таке значення має цей великий праздник, з яким поздоровляю вас і сподіванням на те, що дійсно у Церкві Христовій з упованням і надією ми перебуваємо для того, щоб увійти у Царство вічності, де нема ні скорбі, ні сліз, а тільки вічне блаженство. Амінь. Спаси Господи.